Сі-сі-сі. І всім привіт, друзі! З вами я, український геймер. І сьогодні ми будемо робити реакцію на четвертий трейлер Poppy Playtime. Ну а що, погнали! Опа, хтось іде. А ну-ка, давайте подивимося на нього. Це буде типа як собака, напевно. Так. Сі, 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 сі. Тут ігр. О, я знаю, він з минулої і другої частини. Оце, да, Кетнап вроді. Ой, не Кетнап. Ну, наподобі. А оце його тінь. І він буде червоним, я так зрозумів. Якісь деталі. Я думаю, це прототип, але це не точно. Якісь ще бочки валяються. Ні, тінь дуже прикольно. Виглядає як собака. Так. Стоп, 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 стоп. Ого, це його лице. Якась штука ще збоку. То я думаю, це якийсь паук, напевно. Типа вони, щоб не вмерти з голоду, їдять один одного. Іграшку людожера. О, все понятно. Так, тут купа іграшок. О, який страшно, почекай. Четвертий трейлер. Січня іменно. Ну, я думаю, це буде десь 20 чи 25 число, чи навіть 16, мої такі догадки. Ну, давайте подивимося, що тут є. Тут якийсь контейнер був. А ну-ка, стільки іграшок. От що це була за штука? Щас. Во! Скільки тут. О, бачите, якийсь ящик. О, оцей робот, я знаю його. І ще якийсь коридор, я так думаю, що буде. Ну, давайте. Йой. А ну. От тут ще якийсь робот був. От що це за червона штука? Я так і не зміг розгледіти. Ну, я думаю, що це якийсь коридор там, де ми будемо падати і будемо з ноги битися з тим. <laughs> Ні, ну я так думаю, тому що це, походу, якийсь або монстр, який буде чатувати, або, напевно, реально якийсь коридор. Ну тут я вже нічого не можу замітити. В тій куці, може, хтось стоїть. Можу так сказати. Це якісь ящики воду, я думаю, в них буде якась зброя проти того. Ну це не точно. Ну, ігра буде, я думаю, буде не така вже й класною, як друга частина і третя. Ну, я думаю, що вона більш сюжетна буде і більш така пригодницька. Ну, а з вами був я, український геймер. Всім па-па, підписуйтесь та ставте лайки. Ну перед цим давайте подивимося повністю трейлер. Давайте.
Якщо в когось є бажання вступити в мою команду або підписатися на мої соцсеті, переходьте по посиланню, ссылка в описі і на екрані.